Детальніше на цю тему, а також про ситуацію в Ізраїлі ми поговоримо далі із співзасновником громадської організації «Ізраїльські друзі України» В'ячеславом Фельдманом. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку. А, чекайте, я з Умані. Бокер тов.
Доброго ранку, Бокер тов.
А у відповідь на атаки С Ш А Тегеран запустив по Хайфі та центральній частині Ізраїлю двадцять сім балістичних ракет. Майже сто людей вже постраждали внаслідок цих ударів. Яка зараз ситуація в вашій країні і чи немає паніки серед цивільних?
Паніки немає, я вам одразу скажу. Дуже дисципліновано люди, люди виконують вимоги командування тилу. І насправді для ізраїльтян, які зазвичай не такі дисципліновані, це, це дуже дивно, але також дуже добре, тому що ці вказівки, вони справді рятують життя. І коли люди під час тривог заходять у захищені, захищені простори, вони просто залишаються живі або якісь там, ну, дуже такі легкі поранення отримують.
Угу.
Сьогодні ще вночі була ракета, десь о третій ночі.
Угу.
Вона була збита, іранці кажуть, що це запущена була з Ємена, наші, наші поки що не підтверджують, кажуть, що це була з Ірана ракета.
Угу.
Mm.
Будемо чекати нових новин.
До речі, минулої ночі сам Цахал оголосив про запровадження нових обмежень. Відповідно до них в Ізраїлі мають працювати лише критично важливі служби. І також закрили повітряний простір країни. Розкажіть, будь ласка, як такі заходи виглядають на практиці і головне, чи готові були до них ізраїльтяни?
Е, так, сьогодні, до речі, в день вже повітряний простір відкриється, але є певні обмеження. Наприклад, на одному літаку може бути не більше п'ятдесяти людей, і взагалі в аеропорті одночасно не можуть бути більше тисячі п'ятсот, п'ятисот людей.
Угу.
Е, напевно, що такі обмеження е, зроблені, тому що якби вони відповідають вмісткості захищених просторів аеропорту, ну і, і, і звичайно, не хочуть ризикувати людьми.
Угу.
Тобто, зби, якщо якийсь літак буде збитий ракетою і буде дуже багато жертв, і наш, наш уряд не, не, не бажає цього, звичайно.
Ну так.
Угу.
Ну от бачите, Тегеран...
Обмеж...
Чекайте, так, так. А ще які обмеження?
Обме... Так, обмеження служби тилу, вони стосуються якби всіх громадян, працюють тільки життєво необхідні підприємства, є там цілий лист, і продук...
Ага.
магазини продуктів.
О, угу.
Життєво необхідні.
Так, так.
Угу.
Так, кожен день ці, кожен день ці обмеження передивляються, і цілком можливо, що сьогодні ввечері вже їх відмінять і дозволять, ну, якби, певно, певний, певно обмежену, але вже більш таку активну діяльність. Тобто можна буде виходити на роботу там, де є захищені простори і таке інше.
Угу. Чисто по болючому, пробачте, але у вас є комендантська година?
Ні.
Хм.
Немає. І ще одне важливе питання. Е, у нас є е, застосунок, називається «Тривога», або там від Київської міської адміністрації, де чітко видно, що зараз повітряна тривога і можна навіть слідкувати, як де летить. Як у вас це відбувається? Хто проводить оповіщення населення?
У нас є також аплікація служби тилу.
Ага.
За десять хвилин приблизно, коли армія бачить пуски ракет з Ірану, на всі телефони мобільні в зоні можливого обстрілу приходить там таке, таке сповіщення, що його ну, прогавити неможливо. Там такий звук страшний, навіть якщо телефон стоїть на беззвучному режимі.
Угу.
Угу.
Ну так.
І після цього, після цього є десь десять хвилин, щоб заховатись, і за півтори хвилини до можливої, до можливого прильоту ракети вже лунають сирени.
Угу.
Ну і, звичайно, всі, всі ЗМІ, вони також транслюють ці оповіщення, і вони, до речі, дуже точні. Навіть е, деякі райони одного і того самого міста можуть бути без сирен і бути з сиренами. Тобто радари дуже, дуже так точно е, визначають, куди може впасти ракета.
Визначають. Хм.
Круто.
Круто.
Е, дивіться, Тегеран, хоча і не визнає, що всі його ядерні об'єкти знищені, але він попередив США про помсту за атаку. І от досягти континентальної частини штатів іранські ракети, ну, не можуть, давайте чесно. Проте Тегеран здатний вдарити по кількох американських базах. Тобто фактично йдеться про війну з наддержавою, правильно? Чи от не занадто великий тут ризик для ісламської держави?
Занадто великий, так, але вони релігійні фанатики, вони якби міркують іншими категоріями. Якщо вони вночі сьогодні в, в Організації Об'єднаних Націй погрожували Америці активуванням сплячих терористичних якихось там бригад, ну тобто ти в ООН визнаєш себе терористом.
Угу.
Як взагалі мені це дивно? Ну тобто як такі люди взагалі можуть, можуть там знаходитись і без наручників?
Більше того, вони ще потім в світі знаходять один одного, як з Росією.
Але це такий у нас, а у нас сьогодні такий світ.
<laughs>
Угу.
Угу.
До речі, про відповідь Сполучених Штатів віце-президент США Джей Ді Венс каже, що Штати не воюють з Іраном, а лише вони намагаються приборкати його ядерні амбіції. Після ударів Вашингтон буде намагатися закінчити конфлікт посередництвом дипломатії. Чи реальний наразі такий сценарій?
Ну, дивіться, всі війни закінчуються дипломатією, так? Тільки спочатку військові, військові створюють умови для дипломатії, з якої позиції ти приходиш на перемовини.
Угу.
Угу.
І, звичайно, ні, ні Ізраїль, ні, ні Сполучені Штати не воюють з іранським народом. Воюють з іранським режимом. От Ізраїль також декларував, що наша ціль – це знищити ядерну програму і знищити ракетні балістичні можливості, тому що в умовах Ізраїля з маленькою територією і великою щільністю населення балістична, навіть велика кількість балістичних ракет може завдати дуже великої шкоди і навіть не треба ядерну бомбу.
Угу.
Ми бачили, були у нас прильоти, ми бачили, які були наслідки. І тому так, і мені здається, що якщо іранський режим буде договіроспроможним, в що я особисто не дуже вірю, тоді так якесь буде укладена, буде укладена якась угода.
Угу.
Якщо ні, то, напевно, буде підніматись питання зміни режиму.
Mm.
Mm.
Ну, дивіться, наразі теперішній режим, я маю на увазі і оцей іранський парламент, після американських ударів ухвалив рішення про закриття Ормузької протоки. Через неї проходить по факту двадцять відсотків світового експорту нафти. Чи можуть такі дії дестабілізувати нафтовий ринок? Ви як думаєте?
Ну, звичайно, можуть, якщо двадцять процентів, двадцять відсотків товару не буде на ринку, то це, це звичайно, призведе до, до підвищення цін і до кризи нафтової, кризи енергетичної в певних місцях. І якщо вони це зроблять, тоді це, це вже буде серйозна війна. Ну, тобто це вже не буде такі удари точечні якісь.
Угу.
І, і не тільки від американців. Напевно, що тоді до, до американців доєднаються і інші країни НАТО і, і так далі.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Ми будемо слідкувати за ситуацією. Передавайте вітання і щирі співчуття всім ізраїльтянам, тому що ми, як ніхто інший, розуміє, в якій ви ситуації.
Угу. Угу.
Дякуємо ще раз. І нагадаємо, що з нами з днями на зв'язку був співзасновник громадської організації "Ізраїльські друзі України" В'ячеслав Фельдман.
Дякую, дякую вам також.
Дякуємо.